Що таке лапароскопія? Лапароскопія в гінекології – це сучасний оперативний метод для діагностики та лікування захворювань органів малого тазу без пошарового розсічення передньої черевної стінки. Дана операція має великий перелік показань до проведення, який постійно розширюється завдяки вдосконаленню техніки. З урахуванням мети оперативного втручання лапароскопія може бути діагностична, лікувальна, контрольна. Діагностична лапароскопія необхідна для уточнення діагнозу, який неможливо встановити іншими методами. Лікувальну лапароскопію виконують при потребі видалення чи резекції будь-якої структури.